Нащадок старовинної родини шляхтичів, генерал-полковник, один з творців армії У Н Р Микола Юнаків, після закінчення Першої світової війни і жовтневого перевороту був призначений більшовиками підпорядкування в штаб Троцького, але одразу перейшов на сторону У Н Р. Був начальником штабу об'єднаних армій з У Н Р і У Н Р. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році розробив та блискуче провів операцію з визволення Києва, створив першу українську державну академію Генштабу. За життя нагороджений багатьма орденами Російської імперії, України, є кавалером англійського ордену Лазні. Цікаво, що лицарями цього ордену є президенти С Ш А, які воювали: Ейзенхауер, Рейган, Джордж Буш старший, а також білий генерал українець Шкуро. Похований генерал Юнаків в Польщі, в Тарнові, на військовому цвинтарі номер двісті три. Виникає питання, чи не прийшов час забрати додому останки нашого генерала.